Мирна конференція. Спочатку нас запрошують до НАТО. Насправді ми зараз у стані війни з Північною Кореєю. В Україні е, приморожені відносини дипломатичні з Північ... з Північною Кореєю. Зеленський хоче, щоб вибори відбулися і щоб солдати проголосували. Єрмаку дуже захотілося нагадати е, світові, що він вирішує все, не Зеленський. Зеленський е, дійсно добряче влип в популістичні всякі сценарії. Вибори під час війни не на часі, як завжди. Банкова попередньо планує е, в кінці квітня провести вибори. Як влада збирається організувати закордонні дільниці? Банкова хотіла би домовитись з Порошенком, щоб е, ну, все-таки зіграти в коаліційний уряд замість виборів. Вітаю, друзі! Після тижня популістського сумбуру, після Вовиної тисячі і всього такого подібного, раптом італійська Кор'єра делла Сера друкує інтерв'ю Андрія Єрмака, в якому заголовок звучить так: Мирна конференція. Спочатку нас запрошують до НАТО. Насправді ми зараз у стані війни з Північною Кореєю. Ну, насправді, Банковій потрібно було якось переключити увагу, тому що в своєму популізмі вона вже так зайшла далеко, що почалася абсолютно істерична якась істеричний регіт, зневага, повне, так би мовити, розтоптання репутації влади. І тут, звичайно ж, Єрмак змушений був виступити як ключова фігура, так би мовити, Банкової. Що цікаво, що кореспондент, який розмовляв з Єрмаком в преамбулі, е, говорить, майже півтори години тривав той е, е, інтерв'ю того, кого серед дипломатів у Києві називають українським Рішельє. Ну, ребята, всраться і не жить. Якщо такий Рішельє, то біда нас все-таки переможе, доб'є. Але в своєму інтерв'ю Єрмак справді приділив увагу участі Північної Кореї. Хочу нагадати, що він же ж е, міжнародник, він закінчував Інститут міжнародних відносин київський. Але в розмові із кореспондентом Кор'єра делла Сера він просто забув згадати, що в Україні е, приморожені відносини дипломатичні з Північ... з Північною Кореєю.
На зорі незалежності північнокорейська місія в Україні таки була присутня. Вона була філіалом московської місії, але сиділа вона в дуже дивній споруді, там, де, по-моєму, сидів на е, Либідській, там, де е, УБОЗ київський, по-моєму, перший поверх займав, а в причілку сиділа дипломатична місія Кореї. Вони їздили на смішному старому Мерседесі, і якраз, ну, Єрмак, очевидно, не, не в курсі або не хотів на, на цьому акцентувати, бо кореспондент, який говорив про те, що чи є стан війни з Північною Кореєю, принаймні Єрмак міг би наголосити, що у нас призупинені будь-які дипломатичні відносини з Кореєю. Але хочу нагадати, що Корея використовує деяку українську продукцію. Зокрема, Ан сто сорок вісім в Кореї літає, я не знаю, три, а може й п'ять. Тобто, ну, звичайно, що вони всі запчастини отримували через Росію. Ан сто сорок вісім вироблялися і в Росії. Але Бог з ним. Одною із ключових тез, яку почали розганяти українські медіа, стала теза про вибори. Хоча самим виборам в інтерв'ю Кор'єра делла Сера Єрмак присвятив дуже мало, ну, буквально пару речень, але суть їх в тому, що Зеленський хоче, щоб солдати проголосували. Ну, це, звичайно, фігура мовлення, тому що той рівень ненависті до Зеленського, який зараз є в військах, це годі було і уявити. Звичайно, були комічні історії на початках президентства Зеленського. Ми пам'ятаємо мемчик «Мені сорок два і я не лох». Якби Зеленський зараз з'явився перед непідготовленою публікою армійською, особливо нижчого такого складу, командного і рядових, я думаю, що його вуха зів'яли б, його, його б вітали не так, як е, херсонці вітали з матами з балкона. Тобто, про що заговорив Єрмак? Єрмак заговорив про те, що е, Зеленський хоче, щоб вибори відбулися і щоб солдати проголосували. Але з багатьох джерел ходить все-таки паралельна інформація про активну підготовку до виборів. Зокрема, вже пожвавилась робота по актуалізації списку виборців. І от, якщо згадати всю історію, коли влада зверталася до виборчої теми, то в листопаді минулого року ми пригадуємо, що е, насувалось завершення п'ятиріччя президентства Зеленського, і е, ну, експертне середовище, в першу чергу, і журналісти почали цікавитися, що, що ж нам світить, бо в листопаді минулого року завершилась каденція Верховної Ради. Ну, але принаймні на Раду не поширюється принцип, точніше поширюється принцип безперервності влади, але Зеленський пересидів. І очевидно, що оцей пас про вибори, він був необхідний, тобто інтерв'ю було нібито підготовкою до кількох таких пасів. Один пас про українського Рішельє. Єрмаку дуже захотілося нагадати е, світові, що він вирішує все, не Зеленський. По-друге, Зеленський дійсно добряче влип в популістичні всякі сценарії, і треба було якось цей популізм розбавити якимись більш серйозними сигналами. Так от, Зеленський в листопаді минулого року готовий, заявив, що він готовий балотуватися, але вибори під час війни не на часі, як завжди. Потім Зеленський заговорив в іншому випадку про те, що в умовах воєнного стану можливі лише такі вибори, які б ну, могли реалізувати право голосу для всіх громадян, зокрема військовослужбовців та вимушених переселенців. Так от цікавезна історія. Якщо з джерел Банкової доноситься, особливо ця інформація носиться в лавах «Слуги народу» про те, що Банкова попередньо планує в кінці квітня провести вибори. Тоді що? Тоді ставка буде робитися на те, щоб, власне, солдати і біженці не могли проголосувати. Звичайно, що їм ніхто не обмежить право голосу, але ми спостерігаємо, як, наприклад, Грузія і Молдова, в яких нема війни, так і не спромоглися серйозно організувати закордонні виборчі дільниці. В Україні був попередній досвід організації виборів за кордоном, але це були вибори лише в консульствах і в посольствах. Сумарно, мені здається, що у всіх посольствах і консульствах за день виборів могло проголосувати до шістдесяти тисяч людей. У всякому випадку, Ну, такої кількості голосів на закордонних дільницях не збирали. А тепер, коли сім мільйонів приблизно, і, мабуть, мільйонів чотири з правом голосу е, перебувають за кордоном, як влада збирається організувати закордонні дільниці? Про це, звичайно, ніхто не говорить. Ну, говорять тільки про те, що ми поважаємо право. Але мені здається, що зараз, наприклад, один із ресурсів, який близький до е, Разумкова, колишнього голови Верховної Ради і е, номер один в списку «Слуги народу», тепер він не дуже дружить з Банковою, швидше виступає як жорсткий критик і альтернативна фігура до Банкової. От він, в цьому, на його ресурсі з'явилася публікація теж про підготовку до виборів. І що цікаво, що там вкрадається чи прокачується версія про те, що нібито Банкова хотіла би домовитись з Порошенком, щоб ну, все-таки зіграти в коаліційний уряд замість виборів. І виглядає так, що заява про готовність проводити вибори і оця підготовка, така накручування думки про виборів, виглядає як торги перед коаліційними консультаціями. Тобто створення ситуації, коли Порошенко не запросив більше, ніж може. Бо в цій публікації повідомляється, що Порошенко не погодиться, якщо його висуванець не опиниться на одному із, на одній із посад в економічній площині. Я підозрюю, що це може бути Ніна Южаніна, яка є суперспеціалістом з податків, і Ніна Южаніна, яка може фактично дуже швидко провести аудит діянь за п'ять років Зеленського і його ставлеників, чи то на Мінфіні, чи на Міністерстві економіки. І тут може повилазити таке, що, по суті, похоронить остаточно і безповоротно владу. Тому ігрища заяви про готовність до виборів і така тихенька імітація підготовки насправді пов'язана з тим, що занадто багато голосів про те, що крадуть щодня, що влада щодня розпилює мільярд гривень. І на це злодійство вказують дуже багато е- західних журналістів, зокрема і Кор'єра делла Сера. Журналіст питає Єрмака про звинувачення в корупції, на що Єрма, Єрмак, як така недоторкана дівчинка на виданню, сказав, що клевещуть, що дуже багато всякого, всякого ІПСО російського, що це конкурентна політика. Ні, хлопці, так красти, як ви крадете, ніхто не крав. Тому не ляпайте про конкурентну політику. Готуйтеся краще до лави підсудних. Вам її не уникнути.
І не розповідайте про те, що ви готові піти на якісь вибори. Хто за вас буде голосувати? Скажіть мені, хто за вас буде голосувати ще один раз? Українці кров'ю вихаркують своє помилкове голосування дев'ятнадцятого року, а ви тут їм обіцяєте ще одні вибори. Схаменіться. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби більше правди почули наші українські люди.